Вітанечка, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Max Payne. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження. Поїхали. Перед початком цього відео задонайте в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Також після донату в зе ес у задонайте мені на ем два ес ес ді на шість терабайт, буду вдячний всім, а ми погнали, продовжуємо наше проходження. Отже, нам лишилось ще недовго до фіналу цей розділ, і там піде той маєток, ну той, е, хмарочос Aesir Corporation. Так що поїхали. Підпишіться також на ігровий канал, Телеграм Канал, instagram та Discord Сервер. І групу у Facebook. А ми погнали. Ух ти, йошкер-бершкер! Там вибухівка. Так. Там вибухівка. Окей. Я вибачаюсь, якщо я сьогодні буду як тормоз, то просто вже щось на якісь магнітні бурі мене клонить на сон, але записати відео мушу, поки є стабільне світло, слава Богу, тьфу-тьфу. Та й все. Бо інакше ніяк. Так, там вже якийсь снайперюга сидить. Волоцюга. Коротше, пішли. Я цей розділ дуже добре пам'ятаю. Так.
One of the monitors
Ага, камери. Так.
showed what was left of the inner circle.
Ага. Камери. Опана. Скільки лічилок. Так. Ти, ви, ви ще тут стріляйте в мене, поки я тут лікуюсь. А не здуріли ви, панове? Панове, е? Шановні, е? Не подуріли ви? Шановні, щось ви дуже сильно агресируєте, так. Ох ти, йошкер-вершкер. Самі гори там, правильно. Згорів, красота. Оце так плот-твіст. Ага. Опа, ще з ліфта вибіг. Кумар... Закумарений. Так, а ну зараз. Все є, я просто провірив звук. Угу. Диви, ще один укумарений, шановний, пре. У мене це легкий рівень складності, а вони пруть як мухи. Таке, якби я не знаю що. Ой, граната в ліфті! Та вже пізно.
Так, тут треба отак. Стоя... Стоїмо в кутку. Ха, сам себе дебіл підірвав, ні. Зато в мою пастку попав. Ага. Так. Я вважаю, що тут... Да бляха! Шановні, ви щось прям як підривники працюєте, так справи не робляться. Так. Добре, пішли. Блін, весь поранений Максим Копейн пере на гору. Так. Опа. Опа! Тихо, я, я тут скакав, пан шановний. Будьте акуратні з такими прийомами. Так. А, тут був ще один. Його дру... другальок. Уф. Та блін, я... Зараз? О боже. На радіо він звернув увагу, ага. У другій частині інакша фішка. А, ну тут треба підрив влаштувати. Ізі. А що далі? Далі треба йти, по-моєму, в дальній кінець залу, але тут вибухівка. Ці розтяжки. Те. Васьки. Боже, вони тут і спавняться, і спавняться. Як моби в Майнкрафті. На, на харді. А, нам сюди аж. Ух ти, йошкер, тут можуть бути спецагенти.
A videotape lay on the desk.
А що він звернув увагу? А, на якийсь лист. Телевізор. А, новини.
Woden had left me a present.
Якийсь презент. Ага, плани корпорації.
Дур, ду, дуребели. Ага. Ага. Так, тихо. Їх тут багато. Ой-йо. Ще розтяжки тут. І вони пруть як спецназ. Ага. Диви, якісь підготовлені. Як спецпризначенці прям перли. Ага. Недовго перлися. Ага. Так, треба нам в самий низ іти. Так.
The best movie ever.
Бляха.
The best movie.
Паскуда кинув гранату і ще підірвати мене хотів. Ні-ні. Двоє паскудників полягли. Так. Ще якийсь агент. Ну ясно, вони діють різними групами. Все. Той спецагент має броню. Тут така сенса якась, що мишка прям не направляється куди треба. Ага, тут я знаю, що тут треба гранатою взірвати та й все. Отак. Ага. Так. Я не знаю, які пістолети взяти. Ага. Ось все.
I had dreamed. Now I was close.
Ага.
I had a name to guide me. Nicole Horn.
Тут ще в підвалі пастки будуть.
I had nothing to lose.
Та, о, бачите? Стрілок. У мене нема снайперки. Добре. Добре. Так. Блін, я, я мав вибрати автомат і
The inner circle had quite track record.
заховатися. Ага, архівний лист.
Архівний лист, так. Ще якийсь стрілок стріляє. Не дадуть ніяк спокою. Все. Дали. Що тут в них в архівній? Ой-йо, я щось не ступив на розтяжку. Диви, з дробовиками прям пруть на мене. Ага. Де він? О боже, у мене був один патрон в джекхаммері. Коротше, треба ховатися і такий, типу, ще вийти і стріляти. Отак. Двох зайців одним пострілом. А, тут ще й розтяжка була. Щоб та фігня, як доміно, впала. Ага. Ти дивись, які вони стрілки, не дають спокою. Стріляють прям ви що. Ага. Тихо! Диви, сандалять мене звідусіль. Ага. Фух, та. Чого ви кричите від болі? Не треба було на мене нападати, ага. Кричать вони від болі. Все. Так, спокійно, треба перевести дух. І випити сік за ваше здоров'я. Перевести дух. Дух то я перевів. Як годинник. Окей. Ну і хулі вас тут так багато.
Вони як не стріляють, так гранатами мене закидують. Тобто вся їх оп- операція. Ага. Ага. Все, я його про... Опа-па. Ага. Здається, все-таки задумувалось так. Ага, двері замкнені, значить, треба знайти обхід. Блін, ми... Ні, розтяжку моліком не підірвеш. Ага. По трубі зайдеш. Так. Ага. Тобто вони мені вирішили ускладнити шлях, та? Я на це з високої гори клав болт. Тихо! Два агента. Так. Якийсь зал. Шановні панове, сьогодні у нас відкриття чогось там тири-пири-тири. <laughs> Ой, боже. Дарма виступав. За виступ покаявся. Ой, боже. <laughs> Так, мені дали набої під снайперку, так. Короче, пішли сюди. Ну дивися. Агенти Курта Бейна. Ой. Угу. Так. А якщо я такий щас я обійду просто. Так тихесенько.
Бляха. Так, зараз. Я, я мушу обдумати, як там перейти, бо тому що щось вони прям дуже жорстко обстрілюють. Той спускався і все. Бляха. Ха, зразу двох в хед. Тихо. Не треба було на мене нападати, що від болі кричиш. Старе пердло. Опа. Ах ти падло. Ах ти падаль. Я ж поспи, захарив вже. Ага. Тут я вже був. Стоп, треба перевести знову дух. А то щось їх тут дофіга. Та гра чим ближче до кінця, тим ближче, тим більше противників. Так. Я не знаю, той чел, що з каналу ігри, які я люблю, матюкався би вже тут, а я не з таких. Я стриманий. <laughs> Ну а я, як я здихаю зразу? Щось той дядька неадекватний.
C I A, F B I, you've seen one, you've seen
Ага, два агента, кажуть C I A, F B I. Тихо.
Боже, де той був кабінет?
C I A, F B I.
Так.
You've seen one, you've seen.
Ага.
Request assistance. You've seen one, you've seen them. Engaging
Ну, ну. Два агента полягло, так. Ейсхер. Ага. Ну, нема сигналу. Ага, знищуємо докази. Ага, тут буде бійка з босом. Ой-йо. Тихо. Дивись, який той. А мене на вихід не випустять. Блін, та дайте. Щось нині гра така напружлива. Коротше, я звідси валю нахрен. Пішли ви. Я звідси валю. Так. А, далі фінал гри. Все, ну це в наступній серії, вибачте. Я не хочу далі горіти, так що. Та, ось це фіналка буде у нас.
Colder than a walk-in fridge.
Але вже в наступній серії давайте, бо я вже все, типу.
Cold as a gun.
То добре. Це було проходження гри Max Payne. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо, до зустрічі. Ще зустрінемось.